Нам потрібно вирішити питання розмежування повноважень раз, е, повноваження районів, система влади в районі, система влади в районі. І ця система має ґрунтуватися на принципі рада і менеджер,
Якого вона наймає.
якого вона наймає. І цей менеджер підпорядкований підзвітний раді, але й підконтрольний міському голові.
Раді.
І коли щось не, не грає, він звертається до ради, так і так, не кує, не меле, прошу, прошу розглянути питання відставки. Ну, а далі вже політична річ, да, може не проголосувати. Ну, але вибачте, сам факт, що міський голова каже, в цьому районі є проблеми, тому що недолугий менеджер. Бо все, це вже є якийсь сигнал. Ну, і електоральний в тому числі. І оця система має бути впроваджена у місті Києві. Це оригінальна система.